Фільм «Інтерстеллар» починається дуже багатообіцяюче, але майже одразу робить критичну сценарну помилку. В недалекому майбутньому людство перебуває в занепаді після епідемії грибка, який вразив пшеницю. А тепер ще ці пилові бурі почалися, які ось-ось доб'ють решту харчових культур. І в такій кепській ситуації, коли доводиться ледве-ледве виживати, останнє, про що всі думають, це освоєння космосу, та і ресурсів тупо нема. Тож протагоніст Купер, колишній пілот НАСА, змушений займатися фермерством і незадоволений таким життям. Та ніби цього замало, в нього намагаються вкрасти навіть славне минуле.
Ви не вірите у висадку на місяць?
Я вірю, що то була переконлива пропаганда, щоб Союз збанкрутів, витрачаючи кошти на ракети, техніку та інші нікчемні речі.
Нікчемні речі?
Це просто супер, максимально конфліктний старт для історії, де героям по сюжету треба не просто на місяць летіти, а в іншу галактику. Та все, що лишилося зробити в першому акті після такого вдалого початку, це ввернути грамотний спонукальний інцидент, тобто подію, яка змусить героїв діяти і запустить весь сюжет. В фільмі «Контакт» це було власне прийняття іншопланетного сигналу героїнею Джоді Фостер та її колегами. Таке не проігноруєш, вчені не можуть не зайнятися розгадуванням цієї таємниці. А який спонукальний інцидент ми бачимо в «Інтерстелларі»? Ну як же, це коли Купер з донькою знаходять таємну базу НАСА і його рекрутують для порятунку всього людства. Так-так, але давайте трохи детальніше. Як саме Купер знаходить ту базу НАСА? Це елементарно. Після пилової бурі на підлозі в кімнаті Мерф проявляється патерн гравітаційної аномалії. Купер вираховує з нього координати бази, і вони одразу ж туди їдуть. Угу. А тепер самі подумайте, чи можна цю дивну пилюку на підлозі проігнорувати і натомість просто прибратися з пилосмоком? Та легко, будь-хто так зробив би з тих, хто не читав сценарій. <laughs> Ну Купер же астронавт, він не мислить отак приземлено. Вибачте, але цього геть недостатньо, щоб виправдати цей дуже кволий спонукальний інцидент, який протагоніст міг навіть не помітити. От якби в Купера ці координати просто перед очима висвітились як таймер у проблемі трьох тіл, тоді, звичайно, він не міг би їх проігнорувати і мусив би дізнатися, що це все означає. А тут герой мало того, що просто по приколу застосував бінарний код до лінії в пилюці, так ще й поперся серед ночі з донькою в потенційно небезпечну подорож.
Shit.
Ну, просто батько року. Але найабсурдніше, що якби не оці обчислення пилюки з подальшим проникненням на базу, в НАСА про Купера навіть не згадали б і не відбулося б усього фільму. І це при тому, що він десь по сусідству кукурудзу ростив. Чи взагалі можливо зробити все ще надуманіше?